Загляньмо ж через наше віконце в далекий тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Тут на карті райони зафарбовані кольором найпопулярнішого імені. Бачимо цілковите домінування за рідкісним винятком двох імен – Марія та Ганна. Найцікавішим острівцем для мене видався Міжгірський район на Закарпатті. Там, станом на тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, перше місце отримала Гафія. тисяча дев'ятсот двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий роки. Мало що змінюється, хіба впадає в очі поступове зменшення відсотка імені Марія. Цікаво, що тільки в Луганській області у всіх районах без винятку перше місце в Марії. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, тридцятий і тридцять перший роки. Здається, отут, на лівобережжі, починає спостерігатися стійке домінування імені Ганна. Дехто вважає, що цей регіон зберіг культурне споріднення ще з часів Гетьманщини, оскільки за своїм кордоном нагадує лівобережну Гетьманщину. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Тенденція домінування Ганн на лівобережній Гетьманщині продовжується. Зверніть увагу на Крим. Тут починає завойовувати популярність ім'я Валентина. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Ганни організували тут суцільний форпост своєї першості. Валентина стає дедалі популярнішою на Донбасі і в Криму. На правобережжі відслідковуються острівці шанувальників імені Галина. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Уся Львівщина без винятку віддає перше місце Маріям. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Валентини набирають обертів. Ім'я, вочевидь, починає ставати все популярнішим і популярнішим. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тридцять дев'ятий роки. Саме так Валентини стають мегапопулярним ім'ям і вперше з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року зрушують Ганн з другого місця в нашому рейтингу. Хоча Ганни продовжують утримувати першість у своєму улюбленому регіоні. Галини ж на правобережжі теж тримають неабияку групу прихильників. тисяча дев'ятсот сороковий, сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий і сорок п'ятий роки тренди продовжуються майже ті самі. На Галичині Марії впевнено тримають перше місце. Нарешті України, окрім історично популярних Марій, Ган, Галин і Валентин, набирає обертів ім'я Людмила. тисяча дев'ятсот сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий і п'ятдесятий безумовний лідер вподобань українців Сходу і Півдня Валентина. Галини утворили доволі цікаву смугу прибічників на Поділлі і Волині. Ганни все ще утримують популярність де завше, а на Галичині продовжує домінувати Марія. Цікаво, що попри те, що Людмила займає друге місце загалом по Україні, вона порівняно рідко коли є першим за популярністю іменем в окремо взятому районі.
п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий і п'ятдесят п'ятий роки Галини міцно закріпилися на Поділлі і Волині. Галичина і Закарпаття за Маріями. А Валентина починає відчувати сильний подих в потилицю від Тетяни, яка потужними темпами набирає популярність. п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий і п'ятдесят дев'ятий роки Тетяна стає надзвичайно модним ім'ям. Галини продовжують займати перше місце у Вінницькій, Хмельницькій і Волинській області. Марії не втрачають популярності на Галичині і Закарпатті. тисяча дев'ятсот шістдесятий, шістдесят перший, шістдесят другий роки. Тут бачимо постійне урізноманітнення популярності імен. Наталія, позначена блакитним кольором, міцно вклинюється в п'ятірку найбільш поширених імен. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Бачимо потужне повернення Валентини в топ-трійку. Підозрюю, що це пов'язане з польотом у космос Валентини Терешкової, перша жінка-космонавт як-не-як. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий, шістдесят шостий роки. Це час цілковитого домінування імені Світлана на теренах України. Також помічаємо злет популярності Олени в Криму та на Сході. шістдесят сьомий, шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий, сімдесяті роки Олена виходить на перше місце за популярністю. З тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий роки спостерігаємо злет і цілковите домінування імені Наталія всією Україною. На цей час усі області України мають принаймні один район, де перше місце за Наталками. Це, схоже, вперше з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли ім'я отримало настільки потужне поширення. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий Україною продовжують домінувати Наталки. Можемо спостерігати острівці Олен на Донеччині і Оксан на Галичині. вісімдесят перший, вісімдесят другий, вісімдесят третій роки бачимо повернення Тетян на перше місце. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий спостерігаємо, як набирає популярності Юлія на Лівобережжі. З вісімдесят шостого по дев'яносто перший. У цей період бачимо стрімкий злет і утримання першого місця Юліями. Особливо сильне це ім'я домінувало в центрі та на сході країни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки стрімко злітає на перше місце Анастасія. Можна відзначити деяке повернення популярності імені Марія на Галичині, а також суцільне різнобарв'я імен по всій території України.
Отож подивимось, як зараз ці імена розподіляються по Україні. Цікаво, що Ганна і зараз дещо прослідковується на території колишньої лівобережної Гетьманщини, однак найбільш сильно представленим це ім'я є саме на Закарпатті. Якщо ж ми візьмемо форму цього імені у вигляді Анна, то побачимо, що вона неймовірно популярна в Стрийському районі Львівщини. Далі приблизно рівномірно всією Україною із ще острівцем у Володарському районі Донеччини. Доволі рівномірно всією Україною поширене ім'я Наталія. Цікаво, що найменш поширеним воно є в Криму та на Донеччині. Зате на Луганщині воно рівномірно в усіх районах в топі. Цікаве поширення має ім'я Катерина з виразними острівцями в центрі і на півночі та дещо нижчою популярністю загалом на заході. Зате в Перемишлянському і Рогатинському районах Львівщини воно серед найпопулярніших. Олени мають більш-менш рівномірне поширення Україною, за винятком Галичини, а от на Закарпатті і в Рахівському районі це ім'я серед найулюбленіших. Загалом, найбільш очевидні географічні тренди відслідковуються через імена, що набрали обертів тридцятих, як от Валентина, яка на Галичині і Закарпатті помітно менше представлена. Цікаво, що через ім'я Галина такого географічного виокремлення Галичини не відслідковується. Вона представлена доволі рівномірно на заході країни за винятком Закарпаття і Буковини. Зате дуже сильно вирізняється на карті ім'я Ярослава. Таким ім'ям називають дівчат майже ексклюзивно на Галичині. Привертає увагу, що таке поширене ім'я, як Анастасія, найменш популярне на Закарпатті. Найбільше Вікторій в Краматорську і на Харківщині. Ім'я Ольга найбільше полюбилося жителям Львівщини і Тернопільщини. Софію, яка з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік утримувала перше місце за популярністю в Україні, можна зустріти здебільшого на заході країни. Юлії мають найбільшу популярність в регіонах Подніпров'я, а також Слобожанщини. А далі можете самостійно поклацати і подивитися імена, які вас цікавлять. Посилання я залишу в описі до відео. Ну а в мене все на сьогодні. Щиро дякую за всі лайки і поширення цього відео. Підписуйтеся на канал і до скорої зустрічі наступного разу.